Вітаю. Я в лісі. Роблю відкриття сезону чорниці. Так, приїхала я без 20 7. Ну так, якби є ще зелена. Взяла з собою ось таке відеречко. На 3 літри відеречко. Комарі, звісно, нападають, але я наколотила спирт, гвоздіка, трошки олії і чистий ванілін. Взагалі треба було б, щоб був ванілін есенція, було б краще. Але намастилась і, здається, трошки, ну, помагає. Не так лізуть. Так, 2 годинки якраз пройшло, таке відеречко. Три таких відеречка назбирала. Зараз ще для Кіри пару жменьок. І буду йти. Комарі достають, жарко вже піт заливає ужасно. Ще пару хвилиночок і все. І до побачення на сьогодні. В лісі все рівно не сам, в лісі сам зараз не будеш. Люди собирають, односельці. Так що зараз в лісі сам не будеш. Ой, гарно пташки співають. Гарно в лісі як, але комарі допікають.
Она там.
Там, навірно, рибка плаває, Мурчик, он як, он, помаленьку, не злякайте, водичка чистенька. Ой, йдуть шуляки, зараз і кіт утіче, не тільки риба. І телефон зараз буде в канаві у цій річці. Там десь плаває, він її бачить, він її добре бачить. Треба буде пустити качку трошки, хай покупаються.
Да, не надо ее пускать.
Що там, Мурчик? Мурчик, клює? Клює? Вона там ховається. І жук там, ці жуки знов плавають.
Да.
Да.
Вот и там было.
Взяли сачка, кіт рішив, що нема мені тут що робити. Поприходили вже ці рибачки, соньки. От викидай його, не в ставочок, викидай його зразу десь на цей, на берег. Той мусор. <laughs> Не зловите ви нічого, вони там пещерки є, вони в пещерки ховаються. Да, пустили трошки покупатися качечок, хай покупаються туди. Вони до квітки не лізуть вроді, бо їм там мало, тут такі довольні. Що, качка, тобі мелко, да? Ну нічого, буде раствор, як будемо робити, бо раствор буде, то підлатаємо його трошки.
О, там плаває трошки, там ще й ножками гребе. <laughs> Качечка. Не бійсь, не бійсь, качечка.
Тебя никто не тронет. Бежи, бежи, бежи. Иди, иди. Там все качечки купаются.
Як добренько качечкам. Зараз якби туди до школьний ставок, але їх туди як пусти, то потім прийдеться ходити по воді лазить, виймати їх звідти, їх фіг виженеш. Хай уже тут льопаються.
Я чуть не втопила.
<laughs> Хто, качка?
Да.
Та як воно втопиться і води по коліно води.
О, ось таке зробила. Так на голову пихнула, там аж кавкнула.
Ах ти! Ось так. Клумба заросла. Зараз треба виполоть. Там виполола огірочки. Вже які гарненькі. Виявляється, тут ще сливочки є між вишнями, саджанцями. Все, клумба виполена, вон які персики гарні. Як піднялись. Ой, того треба, квітка обкрутила. І ще сходять, і ще стільки вирвала, як густо було, і ще вони тут. Все, красота. Випололось. Ще де-не-де сходять, ну нічого, виберу. Так, кілька днів пройшло. Огірочки тут уже підросли, он які. Сьогодні я їх ще підділю зеленим добривом. Помідор тут один остався. Тут ще десь нема огірків, два помідори теж посадила. Там он покажу зараз картопля. Ця, що була тут 4 зрізки. Це з купляної картошки. Якась така була біла, велика, гарна. Побачимо, що буде. Там теж огірочки. Тут теж ось огірочки. Просапала. Там чері сходили, думала, не буде, а їх тут в тому році, хто дивився відео, тут все, ось так все було чері засіяно. Там он посходили, десь попересаджую інакше, звідси заберу. Тут теж будуть огірочки. Там переживала за ті, зараз я покажу вам їх. Так, качки вже он як підросли. Це відео у мене просто буде так майже за півтори недільки. Кусочками трошки знімала, а змонтую все вже в одне.
Ось який вже які картоплі. Тут цвіте. Помідори теж не пасинковані ще, тому що треба сьогодні підв'язувати і пасинкувати. Не пасинкувала, бо ще чоловік сьогодні зробить. Будемо підв'язувати. Під вечір це вже буде, коли сонечко буде слабше. Картопля вже ого-го. Яка рів'єру ми вже майже тиждень їмо, купаємо. Гарна така, курячі яйця навіть більше. Так, зараз гляну. Ось купляли тютюн, чи табак, як воно зветься, махорка. Купляв син. І весь час купляв, і на дні такий, як то попіл дрібний остався. І ось я тут трошки є, але не так. І посипала остатком капусту, і немає стільки тлі. Тля поховалась трошки. Є, звичайно, але менше. Ну, я знаю, що тля ще запаху помідорів боїться. Колись, я не пам'ятаю, хтось із старих людей мені казав, що обриваєш, пасинкуєш і кидать під капусту. Ще й це провіримо. Так, ось огірочки. Ось уже які набралися. Тут все треба теж, не знаю, чи буду просапувати, але те, що замульчую, то це да. Краї, щоб не заростало. Ось уже які огірочки маленькі вже є. Ну, хто бачив попереднє відео, то відео, що знають, то я брала самозапильні, дороге насіння, тому що в тому році з дешевим був 8 метрів радок і вибирала з нього 5-літрове відеречко. І то не таких, як треба. Цей рік понасівала. Ух ти, вже є огірочок. О, тут якісь ранші, мабуть. Вон які вже, навіть он який вже є огірочок у нас. Ну, ховається. Ховається. Он, такий вже у нас є урожай. Стару сітку почепила і тут якраз кусок нема. Закінчується пам'ять в телефоні. Ось такі вже огірочки. Вже, можна сказати, своїм урожаєм. Кози мекають. Сьогодні ще не виводила. Вчора така була погода. Постійно дощ, дощ. То заводь, то виводь. Так, гарбузки теж сполола, прошарувала. Та там, де прошарувала, де сполола, да, тут, виходить, качани сонечко кавунам затулили. Це погано, звісно. Хоч бери їх да вирубай. Не знаю, шкода. Ну, ось так. Ось так.
Все. Полуничка заросла, тут ще ні, а туди вже заросла, теж тваринкам своїм зілячко рву. Все, сьогодні ще треба трошки прополю. Ось такий горох уже. Це в нас тут є рив'єри. Рив'єри. Господи, язик запутується. Дві грядочки. Ну і там є кусочок. Ось які гладіолуси вже. Дуже люблять гладіолуси. Такий ґрунт, землю городню, щоб була така, як для картоплі. Будуть гарні гладіолуси. Так, перчик мій віджив. Хто, може, пам'ятає, був дихляк, такий дихляк. Навіть він уже цвіт вибиває. Трошки тінь моя. Капусточка. Так, салат уже тут уже заріс, тут треба удаляти. І новенький посієм, то поросенку, куркам, а посієм новий свіженький. Редьку треба убрати вже. Так білу редьку сіяла. Льодова сосулька. Нічого немає. Все в стріли. Взагалі в мене цей рік редька вся в стріли. Пішла, перчик. І так, пам'яті не вистачає, щось повидаляла, надіюсь, на відео. Так, бурачки, бистренько зараз покажу. Морквочка. Чесничок уже трошки заростає. Ну, ось цибулька, її теж треба сьогодні от зараз стати, трошки прополоти, розгорнути, відкрити. Теж гарно набралася. Це, здається, довгенька така, довгенька якась, дуже довгенька така, аж такі во були. Синенька, біленька і там жовтенько якось два рядки. Все, розгорну. Отак. Але зараз піду, змонтую відео, виложу і тоді прийду. <laughs> Да, навіть в мене один мак десь узявся сам по собі, але це, мабуть, як кажуть, відюк дикий.